Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, шановні запрошені. Назріла необхідність терміново провести засідання виконавчого комітету. Із двадцяти трьох членів виконавчого комітету присутні вісімнадцять. Кворум є, є пропозиція розпочати. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Я оголошую засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради відкритим. Перед початком роботи я хочу нагадати, що йде війна, тисяча триста перша доба війни. Гинуть наші захисники, захисниці. Я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Дякую. дев'ятнадцять членів. Ярослав Олексійович прибув. Так, порядок денний. Шість питань. Я не буду зачитувати, на руках є, так? Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Чи будуть зміни доповнення до порядку денного? Змін і доповнень до порядку денного немає. Тому я пропоную проголосувати в цілому як порядок денний нашого засідання. Хто за, прошу підняти руки. Хто проти, хто утримався, приймається. Регламент. Ну, давайте до півгодини. Не буде заперечень? Хто за даний регламент, також прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Олександр Васильович Полюляк. Про внесення змін до складу громадської комісії з житлових питань при виконавчому комітеті Зіньківської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Пропонуємо внести зміни до е, складу громадської комісії з, з питань житлово-комунального е, чи з житлових питань при виконавчому комітеті Зіньківської міської ради. Е, ми пропонуємо змінити е, Додаток один, а також додаток два. В додатку один пропонуємо склад комісії. Е, значить, склад комісії е, Кеда Олександр Сергійович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Також на, е, Володимир Чопенко, заступник голови громадської комісії, е, начальник відділу архітектури, також Зливко Сергій Васильович, головний спеціаліст відділу управління комунальної власності, і члени громадської комісії, це Полюлях Олександр Васильович, е, значить, е, начальник відділу житлово-комунального господарства, Ніна Івановна Троцька, значить, секретар керівника загального відділу, і Світлана Осіпова, начальник юридичного відділу, і Артем Ликус, начальник відділу управління комунальною власністю виконавчого комітету Зіньківської міської ради. І також додаток номер два, положення про дану комісію. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Олександра Васильовича? Запитань немає. Пропонується рішення внести зміну до складу громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Зіньківської міської ради, виклавши в складі, який назвав Олександр Васильович. І друге, затвердити положення про громадську комісію житлових питань. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякуємо, Олександр Васильович.
Дякую.
Друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Зіньківської міської ради від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер триста вісімдесят п'ять про уповноваження на вчинення довіреностей, прирівняних до нотаріально посвідчених. Альона Олексіївна, будь ласка, вам слово.
У зв'язку з кадровими змінами та для подальшого вирішення питань щодо надання повноважень на вчинення довіреностей, прирівняних до нотаріально посвідчень, необхідно внести зміни до рішення виконавчого комітету від одинадцятого листопада двадцять першого року номер триста вісімдесят п'ять, виключивши зі е, переліку уповноважених осіб, осіб Загорулька Володимира Григоровича, колишнього старосту Дейтелівського старостинського округу, та Ващук Олену Михайлівну, колишню старосту Тарасівського старостинського округу. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Альони Олексіївни? Запитань немає. Тому проєкт рішення Альона Олексіївна зачитала. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання, також Альона Олексіївна, про втрату чинності рішень виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Будь ласка.
Е, Аналогічне рішення в зв'язку з кадровими змінами необхідно е, визнати такими, що втратило чинність рішення виконавчого комітету Зіньківської міської ради від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер триста п'ятдесят шість про уповноваження на вчинення нотаріальних дій на території Дейкалівського старостинського округу, відповідно до якого на вчинення нотаріальних дій був уповноважений Загорулько Володимир Григорович, а також рішення виконавчого комітету за номером триста шістдесят шість від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року про уповноваження на вчинення нотаріальних дій на території Тарасівського старостинського округу, яким, е, було надано таке повноваження Ващук Олені Михайлівні. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Немає запитань. Тому пропонується рішення визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер триста п'ятдесят шість про уповноваження на вчинення нотаріальних дій на території Дейкалівського старостинського округу і номер триста шістдесят шість про уповноваження на вчинення нотаріальних дій на території Тарасівського старостинського округу. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Артем Вікторович Липус про укладення договору оренди з потенційним орендарем. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Після надходження звернення щодо передачі в оренду приміщення на першому поверсі адмінбудівлі міської ради за адресою місто Зіньків, вулиця Воздвиженська, сорок, міською радою було вжито заходів щодо передачі в оренду вказаного приміщення згідно вимог чинного законодавства. Зокрема, рішенням сесії дане приміщення було включено в перелік другого типу для передачі в оренду без проведення аукціону. Об'єкт було опубліковано в електронній торговій системі. Е, Прийнято рішення виконкому про затвердження умов та додаткових умов оренди і опубліковано інформаційне повідомлення в електронній торговій системі. Термін подачі заяв на право оренди вказаного об'єкту тривав до тринадцятого вересня. Надійшла одна заява від народного депутата Кулініча Олега Івановича. Е, Тому, зважаючи на вище вказане, просимо прийняти наступне рішення. Укласти договір оренди нерухомого майна з народним депутатом Кулінічем Олегом Івановичем на умовах, визначених в рішенні виконавчого комітету від п'ятнадцятого серпня номер двісті дев'яносто п'ять про затвердження умов та додаткових умов оренди, а саме площа об'єкта оренди двадцять дев'ять цілих чотири десятих квадратних метрів, цільове призначення розміщення громадської приймальні народного депутата України, е, строк оренди до закінчення періоду виконання депутатських повноважень. І доручити секретарю Зіньківської міської ради Олександру Борисовичу Прокопенку укласти договір оренди нерухомого майна з народним депутатом Кулінічем Олегом Івановичем. Просимо підтримати.
Чи будуть запитання? Це приміщення на вході, так?
Кабінет номер шістнадцять, так.
Так, якщо немає запитань, пропонується рішення укласти договір оренди нерухомого майна з народним депутатом України Кулічем Олегом Івановичем.
На першому поверсі.
Прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Наступне питання. Про затвердження висновку про вартість майна. Артем Вікторович, будь ласка.
В серпні за результатами конкурсного відбору суб'єкта оціночної діяльності відділом культури та спорту було замовлено оцінку щодо визначення ринкової вартості об'єкта для цілей бухгалтерського обліку, а саме нежитлової будівлі за адресою село Романівка, вулиця Зарічна, три А, що обліковується на балансі відділу культури. Оцінку було замовлено ТОВ «Центр сучасної оцінки актив». Роботи були проведені, звіт та рецензію на звіт виготовлено. Тому пропонується затвердити висновок про вартість майна від двадцять дев'ятого серпня цього року, підготовлений суб'єктом оціночної діяльності ТОВ «Центр сучасної оцінки актив» на нежитлову будівлю загальною площею триста дев'яносто квадратних метрів, розташовану в селі Романівка по вулиці Зарічна, три А, згідно якого ринкова вартість об'єкту оцінки з П Д В становить двісті дев'яносто сім тисяч сто вісімдесят гривень. І звіт про оцінку майна та рецензія на звіт додається. Просимо підтримати.
Чи будуть запитання?
Нема.
Немає. Тому пропонується рішення затвердити висновок про вартість майна, підготовлений суб'єктом оціночної ді- діяльності ТОВ «Центр сучасної оцінки актив» у селі Романівка, вулиця Зарічна, три А. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Артем Вікторович. І останнє питання різне. У кого з членів виконавчого комітету присутні будуть якісь зауваження, побажання, оголошення? Немає. Тому дозвольте мені е, виразити подяку всім старос- старостам за проведення Дня фізкультурника на стадіоні в суботу минулу. Е, Бажано, звичайно, щоб більше команд було. Я думаю,
Та й так до чотирьох.
<laughs> ні, да, через, через що виходить, учасник один і на волейбол, і на теніс, і на перетягування канату, і, всі, і дартс. Все швидко не виходить. Ну, взагалі, я думаю, перший вихід удався. Я думаю, в майбутньому все буде покращуватися, да.
Навесні.
І буде, будемо зимові види спорту, і весняні, і літні, всякі будемо розвивати.
Зимові види спорту.
Так що всім подяка.
Хто найдужче не хотів призові міста взяти.
Так. Ну, то, да.
А якби хотів.
Я не буду розказувати, в пресі все було, в інтернеті всі читали, я думаю, за дані виступи, хто перше місця зайняв і так далі. Добре, якщо ні в кого нічого немає, тому я оголошую засідання виконавчого комітету закритим. Дякую за участь. До нових зустрічей. До побачення.